Всім привіт! Ми приїхали. Поки що ми в лісі, але взагалі ми їдемо на озеро, на рибалку. Але ми зупинилися, бо Рома захотів походити по лісі. Може, знайде що.
Там вже гриби.
Гриби є. Які?
О, піди покажи там напис.
Я не буду йти їх шукати.
Кокошки.
Ну, тут, може, олені живуть.
Кокошки.
Ми поки їхали, бачили трьох, трьох оленів. Їдемо далі.
Їдемо. На той бік перейдемо.
Ауч, ауч! Чуть мене гілки не забили. Я знайшла шарик! Він підписаний, Рома.
Підписаний.
Love always.
Завжди люблю С Б. Пробивай, ховай сміття. Ну, не лишай його.
В смислі? Я не, я не буду його забирати.
Та то сміття, не можна лишати сміття.
Ну, ми знайшли озеро. Тут є люди і собаки.
Oh, shit.
Нічого.
Окей.
Hello. Hello.
Give it to me. Give it to me.
<laughs> Ти хвастаєшся?
Give it to me. Give it to me. Give it to me.
Hello.
Give it. Give it.
Hello. Привіт. Ззаді.
<laughs>
<laughs> Йдемо подивимось.
There.
<laughs> Hi, buddy. Bye, buddy.
Hello. Hello, buddy.
<laughs>
Give it.
Типа, дивіться, яка в мене палка. <laughs>
Give it to me. Nice.
Що nice.
Озеро велике, файне. Де будемо розкладалися?
Але випиймо.
Давай.
Рома починає розпаковку. <laughs> Коротше, народ. Тут срака. Риба, ну вона маленька, е, ловиться. Ми її випускаємо. Але тут лун, лун всплив.
Вже штук з вісім.
Коротше, я тільки що злапала отакенну рибку, її кинула йому, і він її зразу злапав. <laughs> Ми вже, певно, штук з вісім випустили. Ну, бо вона маленька, але вона дуже сильно пригає і ловиться.
Ловиться.
Я такого ще не бачила приколу. <laughs> Ну, прикольно. Нас переслідує лун. А во він знов виплив. Два!
<laughs> Типа не при чому.
Два луна приплили. У нас була рибка оця за бортом на шнурочку, і вони за нами плавають. Падлюки.
Ну та ця.
Кинь в нього чимось.
Шлабаком.
О, диви, диви. Плавають за нами. Ми від них, вони за нами. Ми вже, я вже кажу Ромі, давай достанемо цю рибу, щоб вони за нами не плавали. Паразити.
Оде.
Ну диви, які падлюки.
Йоп вашу мать.
Ми від них тікаємо, а вони за нами.
Вашу мать, блядь.
<laughs> Мішають рибу ловити. Бо там, де вони плавають, кругом нема риби, бо вони її розлякують. Правильно я говорю? От. А вони плавають за нами.
Зараз перемелю.
<laughs> Ми відплили. Луни відплили з нами. <laughs> Зараз вони десь вспливуть, бо вони тільки що були і знов не. О! А добрий день, давно не бачились. Тож треба таким домахуючимся бути.
Два.
Два вже. Це якийсь жах. Це не рибалка вже тепер. Це тепер погоня.
Третя.
Втеча від лунів. А вони нас... О, і знов не рванули. Бачать, що вони, що ми пливемо і за нами.
Руку забере. Хоч.
Єсть риб.
Чекай, бляха, бо пиздец.
Окей.
Та чекай.
Розказуй, як тобі рибалка?
Файно. Риби є трошки.
Вітряно, правда?
Зимно. Холодно досить таки.
Ну, ми в горах високо.
Високо в горах і холодно.
Але ми спіймали десять штук.
Ми зловили більше, але ми відпускали.
Ми, від... ми відпускали всю малу, а велику брали, то у нас, коротше, десять штук. А якби брали всю підряд, то ми би в районі двадцяти і ми би перевисили ліміт.
В районі двадцяти, певно, би було.
<laughs> Ну, коротше, ми вже пришвартовуємося. Зараз щось перекусимо. Не знаю, чи Рома хоче, але я хочу. І будемо їхати.
Зле.
Так. Наш бардак. Тут тут такі полянки. Тут були люди, поки ми плавали, вони поїхали. Там туалет. Тут така полянка, тут така полянка, і там ще по дві полянки. Отак зразу з виглядом на озеро можна собі.
Ну.
Їсти будеш?
Та давай.
Що будеш?
А що я?
Кукуруза, канапки,
Не хочу. Я канап.
банан,
О, банан.
кекс,
Не банан.
воду.
Ну.
Ми вже склались. Куди ми далі їдемо?
Додому.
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 Я пішки, Рома на машині. Бо тут, тут такі камні. Гляньте. Гляньте, який гриб!
Грибочок.
Обалдеть!
Я подивимося, що є. Додому з грибами приїде. Далеко не йде так. Ніяк не буде.
Ні-ні, я не йду далеко. Я далеко боюсь.
Ми знайшли ще одне озеро. О, фу, блін. В павутиню зайшла. О, тут патиків при вході зразу.
Що?
Патики, дивись, які.
Ні. То не страшне.
Диви, кріселка.
Ну?
<laughs>
Два навіть. Кидається, не кидається? Кидається. І риба. Кидається, кидається.
Ще одне озеро.
Дивись, як вона називалася.
А, треба метку поставити, я.
Можеш фоткати, вона там покаже тобі потім.
Да? Як тобі дорога?
Ну, Сузок проїде.
Ну він то проїде, але тут головне не після дощу їхати.
Проїде, йому пофіг.
Бо отут баюра буде ужасна.
Та да. Та то мелочі. Мелочі жизни.
Покажи ще грибочок кинеш. Ще грибочок. Який маленький грибочок. Але нащо нам такий маленький грибочок?
Сушити.
Ня.
Або ще один.
Ня. Тут глина якась.
Давай там станемо на трасі і підемо перейдемося тако по району.
Oh my goodness.
Що?
Ня.
От тому ще є. Ходи.
Тепер їду я. А Рома йде спереду. Тільки я сиджу на Романому кріслі отак, щоб достати до педаль. Так я нічого не бачу. Ой, вас достати не можу. Отак він мені показує, де ці камні. Я їду. Приїхали на рибалку, збираємо гриби.
Що?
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 Кажу, ми приїхали на рибалку, а збираємо гриби. Рома вже взяв пакетика. Вже він ходить з пакетом. Нащо йому ті гриби? Йому в кайф просто щось половити і позбирати. А потім він з тим нічого не хоче робити. Це все падає на мене. І я мушу з грибами розбиратися, з рибою розбиратися. Він тільки ловить і тільки збирає. Як так можна?
Ой.
Я на потім ставив. Два яких.
Отакі червоні ягодки. Зараз. Отакі червоні ягідки. Я не знаю, що це таке. Тут якісь такі. Ну це странні ягідки. Ми такі не їмо. Ми все, що не знаємо, ми не їмо. Ну їх тут дуже багато. Прям багато-багато.
Видно?
Та зараз. А, тут павутинь багато.
Та я наївся вже на рік стоїть.
Гриб. Поламав гриба. Йой!
Ламав. Диви, які файні.
Ого.
Ну ще. Рибалка плавно перейшла в пошуки грибів, так?
Угу.
Диви, які ножки. Які чисті.
Ну, то будеш їх собі там чистити.
Я не буду їх віддам. <laughs>
Будеш собі з ними щось робити.
Я їх віддам. Для мене зроблять. Головне зараз не заблудитися там.
Рома виліз. Назбирав пакетик.
Ну такий добротний.
Будеш сушити?
Сушим.
Йдемо назад до машини. Можливо, вже доїдемо додому.
<laughs> Якщо я по дорозі ще не знайду.
<laughs> Такі скали тут. А внизу озеро. А тут такі скали в моху. В моху. Правильно я кажу? В мосі чи в моху? В моху.
Видно?
Я бачу тільки курочку.
Ну вон, бач, побігли маленькі.
А, бачу.
О, якраз став.
Чекай, я загубила, вони маленькі.
Во! Дупа тільки пішли. <laughs>
Як тобі сьогоднішній день?
Супер. Ви бачили все, крім медведя.
Ми...
Заєць. Бабак. Ем, бурундук.
Я видру бачила.
Видру ти бачила.
Курочку якусь.
Ну, неважно. Ми наловили, наловили рибу, назбирали грибів і нарешті їдемо додому.
З, з дітьми маленькими. Не.
Зараз майже п'ята, з дому ми виїхали в дев'ять.
Цілий день в роз'їздах.
Непогано.
Ну.
Це нарешті рівна дорога додому.
Асфальт.
Асфальт. А не, як це називається?
Грунтово.
Не ґрунтова дорога. Нарешті асфальт. Так що ми їдемо додому. А ви ставте лайки, підписки, коментарі. І всім па-па!